Привіт, любі дорогі Терези! Це ТароПрогноз на серпень 2025 року. Сьогодні у мене 4 колоди Таро, і з кожної витягну по 2 карти для вас. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде серпень місяць для вас. Дивимося, перша колода і перша карта для вас. Імператор. Терези, станьте імператором. Людиною, яка керує своїм життям, людиною, лідером. І це також ще про таку енергію, це про дисципліну. Імператор – це не тільки лідер, це людина, яка сама має високу дисципліну. І це також, коли дисципліна ваша, ваші якісь маленькі кроки приводять вас до великих результатів. Імператор – це також ще коли коло вас є, це про контроль, це про такий жорсткий контроль, можливо, ви працюєте або ви живете в такому контролі, вас контролюють, а можливо, ви є тим таким контролюючим органом, який все контролює. І так, така енергія пануватиме у серпні у вас. Використовуйте цю енергію собі на користь. Так, наступна карта. Колесо фортуни. Колесо фортуни. Фортуна посміхнеться вам. Вау, колесо фортуни, щось буде змінюватися у вашому житті. І ці зміни будуть на краще, вам пощастить щось. Можливо, отут ви зустрінете такого статусну людину, людину при владі, тому що імператор – це людина при владі, людина, яка має статус, має високе таке звання. І, можливо, ця людина вам допоможе. От колесо фортуни закрутиться у вашому житті, і ви перейдете на новий рівень, вам пощастить. І, можливо, причетна буде така статусна людина, знайомство з такою людиною, яке змінить ваше життя. Так, цікава історія. І десятка жезлів. Десятка жезлів – це також про завершення якогось циклу, це циклічна карта, завершення якогось такого тяжкого періоду у вашому житті. Бачимо, що людина несе на плечах багато всього на собі, ви звалили на себе, але ви звалили на себе, але ви це несете, ви можете це нести. Хоча вам важко, і ви звідкись ідете геть, і забираєте своє, ви несете свої якісь здобутки і йдете. Щось завершується, ви залишаєте, ви назад вже людина не повертається. Це ви, може, підете на вищу, як підвищить вас на роботі, на вищу зарплату. Та треба нести всі свої знання, всі свої здобутки, всі свої навички, все, що ви вмієте, несете з собою, але йдете далі, не затримуєтеся. Тут людина йде і не вертається, не оглядається назад, йде вперед. І ваша ноша вам по силу, ви зможете це зробити, якщо відкриються вам якісь можливості. Так, ви будете розуміти, що це буде нелегко, треба буде прикласти сили, зусилля. Тут людина йде, бачимо тут як вгору, якісь досягнення і несе за собою. Це такий вантаж, це розуміє, що треба йти вгору, підніматися, і це буде нелегко. Треба буде вкладатися, вкладати свої зусилля, свою енергію. І ви це зможете, вам це під силу, якщо відкриються такі можливості, ідіть, ви це зможете. Чудові можливості відкриваються, і ви це зможете. Завершується якийсь етап у вашому житті, щось іде до завершення, і ви вже не оглядаєтеся, чи це стосунки, в яких було важко, але ви йдете вперед. І ваші стосунки переходять на новий рівень, і в роботі, в усіх сферах життя це буде прогрес, ви йдете далі. Так, наступна король чаші, повна чаша. Процвітання, початок нового життя, початок, і це така радість, це радісні події, радісні переміни, переміни, які ви би хотіли. І чаші – це можливості. Туз – це карта номер 1, це початок нового в вашому житті, радісного. І чаша – це також ще про можливості, про здійснення бажання, це як піймати таку удачу, піймати удачу, побачити цю можливість і не упустити її. Це тільки початок, номер 1. Ну, чаші – це ще про емоції, про ніжні почуття. Чаші – це, можливо, зустріч. Це ще не стосунки, але зустріч людини, якесь романтичне побачення, перші, перші зустрічі. Такі шанси доля буде вам давати. І в стосунках, якщо це ваша тема, ви шукаєте людину по долі, це така зустріч, це тільки початок стосунків, ніжні почуття, і так, коли серце б'ється, це пришвидшено біля цієї людини. І також це шанс в житті. Використовуйте цей шанс, ловіть ці шанси, удача і як здійснення якогось бажання. Щось прийде у ваше життя. Таке, що принесе вам радість, велику радість. Так. Наступна карта. Такі чудові карти у вас, всі такі сильні карти. Карта шістка жезлів, переможець, ви на коні, ви переможець. І це карта про те, що ви Зможете навіть краще, ніж ви від себе очікуєте. Це коли вам аплодують, ви на коні, ви тріумфатор, як тріумфальна людина заходить. Це коли ви виступаєте, це коли ви і вам все вдається. Можливо, ви здаєте якийсь проект на роботі, можливо, ви здаєте екзамени, ви переходите на новий рівень, поступаєте, вас вдалося, ви прикладали до цього зусилля, і вам це вдалося. Людина їде на коні, заїжджає як тріумфатор у своє життя, і вам всі аплодують. Це коли ви за свої такі пророблену роботу, ви самі себе хвалите, ви бачите результат, і не тільки ви, а інші люди бачать цей результат. Це навіть може бути таке, що ви давали собі слово якусь от дотримувати дієту, схуднути одним словом. І ви схудли, ви бачите перші результати, і не тільки ви, а інші люди бачать. Це досягнення в будь-якій сфері вашого життя, коли ви самі себе хвалите, ви самі собою задоволені, і не тільки ви. Чудова карта, і взагалі, які чудові енергії будуть в серпні, Терези, для вас. Неймовірно. Так, наступна колода і карта. А справедливість, карта справедливості, карта вибору. Тут маємо дві чаші, і ви будете стояти перед вибором. Вас життя поставить перед вибором. Це так сказати, це вибір такий буде, сказати так чи ні, вибрати цей шлях чи цей, іти на ту роботу чи на ту, погодитися на такий проект чи на такий. Ви будете стояти перед вибором, де є два шляхи. І як ви стоїте як на роздоріжжі, вам треба буде приймати рішення. І ви зумієте прийняти це рішення. Тут є меч, вам буде зрозуміло. Меч – це про чіткість, про ясність, коли людина чітко розуміє, чого хоче, куди їй йти, що робити, коли ви будете знати, що вам робити. Буде чітко, ясно, все зрозуміло. І цей вибір буде такий, знаєте, як доленосний. Це не просто як піти в магазин і вибрати собі сукню чи якийсь аксесуар. Це про такий, ой, <coughs> правда, перепрошую, доленосний вибір буде. Куди їдемо, в яку країну, можливо, це переїзд, це якісь такі серйозні наміри у вас будуть. Так, наступна карта з цієї колоди – дев'ятка. Дев'ятка мечів – це про роздуми, коли ви приймаєте рішення, тому що тут також, хоча буде чітко зрозуміло, але у вас буде багато вагань, ви будете приймати рішення, вас це буде хвилювати, це як неспані ночі, Коли ви думаєте про це, людина думає, і ще багато ворон літає навколо людини, багато інформації, і це такі страхи. Але це можуть бути не ваші внутрішні страхи, а зовнішні, що вам навіяли, або ви надивилися багато, і кожен свій страх розказав, ви це почули і самі набралися страху, ви горіли цим, ви раділи цією ідеєю, але у вас є внутрішні страхи. Це як ви вирішили приїжджати в нову країну, чи ви вирішили змінювати роботу, і у вас є внутрішній страх і ще зовнішніх страхів, бо ворони тут зовні літають, каркають усі, і ще більше навіюють страхів. Ви і так переживаєте, ви робите важливий такий крок в своєму житті. Не слухайте нікого, тому що кожна людина говорить і транслює на вас проекцію себе, ніби старається вас застерегти, але насправді вас легенько так підстрашує своєю добротою і такими от власними страхами. У вас буде по-іншому. Ви приймаєте рішення і йдете туди, де ви розумієте. Не слухайте нікого, приймайте рішення. Це такі тривоги ваші, ваші внутрішні переживання, і які ще, крім того, навіяні і іншими людьми. Бережіть себе від зайвої інформації і чітко слухайте тільки себе, не слухайте нікого. Так, наступна колода, остання колода — місяць. Карта місяця – це про енергії, як все як за туманом. Не все чітко, не все вам зрозуміло, буде навіяно багато туману. І це ще також і карта також внутрішніх страхів якихось, навіювання страхів. Але головна така енергія цієї карти, що ви тут вже можуть бути не ваші внутрішні страхи, а переживання за когось. Що ви переживаєте більше за когось, ніж за себе. Маєте якусь велику відповідальність, чи то ви когось залишаєте і ви будете хвилюватися за батьків, чи за людей, до яких прив'язані. Тому що це карта дому, коли щось таке, сімейна карта, внутрішня така карта, ваша особистий простір, родина, сім'я. І це може бути, як ви от купили квартиру чи будинок в якомусь, навіть на іншій вулиці у вашому місті, і вам треба залишити те, до чого ви привикли, ваших сусідів, ваша така сім'я, близько, можливо, жили ваші рідні, і зараз ви переїжджаєте в інше місце. Воно і страшно, а з другого боку, ну, і буде нове життя у вас. Давайте витягнемо ще одну карту, таку підказку. Але цей туман розвіється, все ви зможете, тому що карта місяця не про те, що воно ніколи не закінчиться. Зараз ніч, зараз туман, але після ночі завжди настає день. Світло завжди перемагає.
Двійка, нічна жриця. І тут виходить на перший план та карта таємниця, карта таємниці, тому що і карта місяць – це про таємницю, і карта жриця, якась таємниця вспливе, щось вспливе. І це ще дуже сильна карта інтуїції, все ж таки підтвердження того, що слухайте свою інтуїцію, робіть так, як хочете ви, так, як бачите це ви, це ваше бачення. Якщо у вас є такий посил, щось робити, що б ви не робили, що б ви не починали, якісь зміни в своєму житті, у вас є це такий посил, ви це собі, ви це почули, вам це пройшло не просто так. Раз ви маєте такі відчуття, такі думки, значить вам це дано, і ви зможете все зробити, і вищі сили вам будуть допомагати. Нічна жриця – це ще про інтуїція, а інтуїція – це про вищі сили, які дають нам силу, які дають нам підтримку. Так, давайте витягнемо ще одну карту. Слухайте себе, слухайте свою інтуїцію. Карта шістка жезлів, ви переможець, вона вже у вас була, ви переможець. Все у вас вийде, буде навіть краще, ніж ви думаєте. Чудовий розклад, дорогенькі терези, від себе я вам бажаю радості, щастя, вірте в себе.